В Канаді можуть добре почуватися лише ті, хто був бідний в Україні та працював в наймі. Невідомий C E O невідомої компанії. Сьогодні ми хочемо поговорити про таку проблему, як знецінення робітничих професій українців іншими українцями. Це не нова проблема, таке було завжди, і це стосується не тільки українців в Канаді, а українців будь-де за кордоном. Я пам'ятаю ще часи дві тисячі дев'ятий, десятий, одинадцятий, коли українці масово їхали працювати в Польщу, в Чехію або в Норвегію, і як інші українці, які залишалися в Україні, зневажливо їм казали, що вони їдуть прибирати туалети, збирати полуницю або крутити свиням хвости. І що мені було незрозумілим, то навіщо взагалі це робиться? Якщо людина хоче працювати десь за кордоном, якщо людина хоче жити десь за кордоном, то вона вправі робити будь-яку роботу, яка вона вважає за потрібне. Але в Україні завжди існувала дві категорії – престижні та непрестижні роботи. Якщо ти був офісним працівником або мав якусь компанію, то значить ти був успішною людиною. Якщо ти працював продавцем, водієм або прибиральником, то автоматично на тебе вішали клеймо, а можливо і вішають, що твоє життя не вдалося. І що саме цікаве, то продавцями, охоронцями та водіями працювали зачасту люди з вищою освітою. Тобто в Україні вища освіта не ставала автоматично соціальним ліфтом, як це було до недавнього часу у країнах Заходу. Так от, люди, які хотіли і не могли знайти себе в Україні, з одних чи інших причин виїжджали за кордони. І ці люди завжди ділилися на дві категорії. Перше – це заробітчани, люди, які їхали, наприклад, в Польщу, заробляли там гроші, поверталися в Україну і будували собі будинок і жили своє життя. А друга частина – це іммігранти, які їхали з України з тих чи інших причин, хотіли жити або в Польщі, або в Чехії, або в Норвегії. Вони там залишалися і також будували своє життя. І от зараз настав час українців, які приїжджають в Канаду. У когось тут виходить почати будувати своє життя, у когось ні, і вони повертаються в Європу. Але що саме цікаве, під кожним відео, якщо людина ділиться своїми успіхами в Канаді, знайдуться ті люди, які будуть принижувати цю людину. Або такі коментарі, як ви бачили на початку, що в Канаді можуть бути щасливими лише ті люди, які нічого не мали в Україні, працювали в наймі і були бідними. Не слід забувати, що до Канади завжди їхали освічені та небідні люди, тому що імміграція, в принципі, це не для бідних людей, як, в принципі, вже зрозуміли багато українців, які приїхали в Канаду майже без грошей і повинні були намагатися якнайшвидше знайти роботу. Тому твердження того, що люди, які приїжджають в Канаду, були в Україні бідні, нічого не мали і завжди працювали в наймі, абсолютно неправі. Люди, які були бідні в Україні, завжди мають змогу побудувати своє життя в Канаді і почати жити нормальне життя. Те ж саме стосується багатих людей, які приїжджають в Канаду і можуть примножити свій достаток. Звичайно, якщо людина розуміє, навіщо і для чого вона їде в Канаду. Людину робить багатою Не країна, не робота, а те, що у людини в голові, і те, як вона може адаптовуватися і генерувати нові ідеї. Я працював одинадцять років на телебаченні в Німеччині, потім останні два з половиною роки в компанії Infosys у Польщі. І це були класні роботи. Одна робота, яка пов'язана з постійними подорожами по світу, інша робота була офісна робота. Це ж стосується моєї дружини, яка працювала у Польщі на Fujitsu. Це була класна офісна робота. Потім ми переїхали в Канаду, і я своїм друзям почав розповідати, що я тут знайшов роботу як водій автобуса. І реакція від деяких моїх друзів мене просто здивувала, коли вони на мене дивилися як на якогось полоумну людину і казали: слухай, а навіщо ти так впав, ти працював на телебаченні, потім офіс і зараз став якимось водієм автобуса. І для мене це не зрозуміло, тому що те, через що я виїжджав з України, це те, що твоя гідність у країнах Заходу не вимірюється роботою і твоєю професією. Взагалі, хто не знає, то американська мрія завжди будувалася на тому понятті, що будь-яка людина з будь-якою роботою може купити собі будинок і будувати своє щасливе життя. На жаль, зараз цього нема не в Сполучених Штатах, не в Канаді, але принцип тут такий і остався. Наприклад, в Канаді ніколи не будуть судити, чи ти є будівельник, чи ти є водій автобуса, чи ти є прибиральник. Кожна робота тут гарна. І візьмемо ще раз мій приклад як водій автобуса. Це не та робота, напевно, яку б я б хотів робити все своє життя. Але я розумію, що моя робота дає життя місту. Без мене, без інших водіїв автобусів люди не могли добиратися з дому на роботи, з роботи додому, не могли б відвідувати клуби, бари, ресторани, тому що не кожна людина може водити автомобіль з тієї чи іншої причини, не кожна людина хоче водити автомобіль в п'яному стані. Тому, якщо для когось це падіння, для мене це робота, яка дає нам стабільність, яка дає нам впевненість у завтрашньому дні, яка нам дає можливість отримати pr і яка дає нам можливість подорожувати. І коли читаєш коментарі від людей, якихось no-name людей, а ще гірше, коли ти читаєш це від людей, у яких активні акаунти, що в Канаді можуть почуватися добре тільки люди, які нічого не мали в Україні, нічого не вміють, не мали своїх компаній, їх хочеться запитати. Якщо у вас дійсно є якісь компанії, офіси, то хто б на вас працював і робив ту роботу, яку роблять ваші наймані працівники? В яких би офісах ви працювали, якщо б навкруги вас не було будівельників, і в якому б гадюшнику ви працювали, якщо б навкруги вас не було прибиральників? Чомусь деякі люди вважають, що прибиральники, будівельники – це нижча каста. Хоча люди, які сюди приїхали в Канаду і відкрили свої клінінгові компанії, до речі, яких деякі наші українці люблять критикувати, заробляють на цьому гарні гроші. І повірте, щоб бути гарним прибиральником, треба мати величезний досвід. Так само, як щоб бути гарним будівельником, треба мати величезний досвід. В чому була проблема в Україні? Те, що людям постійно нав'язували. Якщо ти не закінчив одинадцять класів, якщо ти не закінчив університет, то ти якась недолюдина. І я зараз, як зараз пам'ятаю, коли, наприклад, мої однокласники за закінчували дев'ять класів і йшли в П Т У, то на них дивилися як на якихось дивних людей. Йшли часи, люди закінчували П Т У, ставали класними спеціалістами, слюсарями, токарями, сантехніками. І деякі люди, яких я знаю, вони вже майже кілька десятків років живуть в Канаді, тому що в Канаді завжди було важливо вміти щось робити. А тепер давайте подумаємо про те, що ми втрачаємо, коли зневажаємо чужу роботу. По-перше, ми принижуємо людину, яка нам абсолютно нічого не зробила. По-друге, ми тягнемо сюди комплекс меншовартості, який в принципі в Канаді не потрібен. По-третє, ми самі собі нав'язуємо думку, що люди нас оцінюють за престижністю нашої роботи. А Канада якраз дає можливість вирватися з цього, тому що в Канаді ти не престижність посади, а ти просто людина. Тому для мене головний урок Канади – це те, що нема поганих робіт, а є інші шляхи. І повагу до себе ти будуєш не посадою, а тим, ким ти є як людина. Тому, якщо ви бачите людину, яка працює в Канаді або в іншій країні Європи, не в тій сфері, в якій вона працювала в Україні, не поспішайте її засуджувати, тому що, напевно, зараз людина знайшла свій спокій, стабільність і нове життя. А наша задача не зневажати, а підтримувати один одного. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Коментуйте, ставте лайки та до нових зустрічей.
Dust on my boots, stories in my hands, walking through the silence of forgotten lands. Some say the journey must lead to a crown, but I've found the beauty in roads worn down. Every mile's a teacher, every stone's a song. There's no right ladder, no right or wrong. We're all just riders in the setting sun. Different trails, but the same horizon. I've heard the whispers, I've felt the stare, measuring a soul by the weight it bears. But a river don't ask where the mountain's been, it just keeps flowing free within. Every mile's a teacher, every stone's a song. There's no right ladder, no right or wrong. We're all just riders in the setting sun. Different trails, but the same horizon. Raise your glass to the winding way, to the nights that broke us, to the break of day.
You hold inside is the only gold. The rest is a story that the wind will find. Every mile's a teacher, every stone's a song. There's no small journey, no step gone wrong. We're all just riders in the fading light. Different roads, but the stars shine bright. Dust on my boots, fire in my chest. The road I've chosen is the road that's blessed.